Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Відкривається красуня Ліа Меш, вже пора обрізати першу хвилю майже всі, ну, більшість, більшість, а вона ж тільки відкривається. А я хотіла розповісти, бо я е, знімала про обрізування троянд літнє, таке коригуюче, і забула ж відзняти і наголосити про обрізування першорічок. Першорічок – це ті, що у вас були посаджені навесні або навіть восени. Тобто, якщо ви восени посадили, вона росте у вас перший рік. Як обрізати такі троянди? Ми обрізаємо лише квітку з квітоніжкою. І все, навіть не, не шукаємо листок. Отут перший там три, наступний п'ять. Ні, ми не орієнтуємося на п'ятилисник. Ми орієнтуємося, не орієнтуємося, тобто ми обрізаємо лише квітку з квітоніжкою. Все, ми лишаємо по максимуму е, зеленої вегетативної маси. І квітка вже нарощуватиме далі кущ. Нам зараз не варто добиватися в першорічок, щоб було правильно сформовано назовні, там дивився п'ятилисник чи що, а нам по максимуму треба залишити, і сорт не втрачатиме багато сили там на відновлення, що ми в неї заберемо багато зеленої маси. Якщо у вас є доросліший сорт, навіть другий рік росте, але ви теж побачите, що він дуже мало наростив, вам не подобається вам густина, енергія приросту, ви теж можете по мінімуму знімати, тобто фактично забрати лише квітку і може де-не-де, не знаю, але загалом намагайтеся лишити побільше зеленої маси, і так, це якби ну, посприяє або ж не забратиме додаткові сили в троянди такої молодої, або яка не може достатньо наростити. Також питали мене, як Tuscany Superb я буду обрізати, і я вирішила, що ніяк. <laughs> Ніяк, вона один раз квітне, тобто фактично це є приклад троянди, яка квітне раз на сезон. І їх така особливість є в тому, що наступного року вони будуть квітнути на приросту цього року. Тобто це все, все оце зелень, все оце вона не квітла. Бачите, тут немає ніяких, ну, залишків пуп'янків, залишків квітів. Тобто це все вона наростила, оцю всю масу, дуже багато вона наростила на цей рік. І якраз квітнути вона на, наступного року саме на цих пагонах. А оце, це, що бачите, вже відквітло, це було якраз з минулого року збережене і воно проквітло. Тому що я зроблю? В ідеалі взагалі такі сорти, які один раз квітнуть, вони ж в результаті, якщо це не самочасний сорт, вони мали би зав'язувати плоди, шипшинки. І для багатьох, хто дуже так уже, ну, <laughs> маю на увазі, хоче там зібрати колекцію таких всіляких ругоз, ну, щось таке дуже старовинне, досить таке оригінальне, але маю на увазі, що, ну, якщо один раз квітне, то не завжди хочеш садити, бо все ж таки хочеш, щоб цілий сезон квітувала троянда. Якомога довше, навіть три хвилі. В багатьох регіонах це може бути таке і так є. Але якщо є місце, бажання, то можна садити й такі, одноразово на сезон квітуючі. І, відповідно, один з таких характеристик привабливих для трояндарів є те, що вона зав'язує плоди шипшинки, які потім взимку в тому числі прикрашають той ландшафт однорідно сіро-білий, не такий веселий, яскравий, який є навесні, чи влітку, чи восени. І от це є перевага. У мене Tuscany Superb, вона не наростила <laughs> ніяких шипшинок. Чомусь усі квіти, все, що відквітало, бачите, воно попсувалося. Тому я повідрізаю оці квітоніжки, пройдуся. Тут, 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 бачу, ніде нема шипшинок, не знаю чому, може погода була несприятлива і воно більше загнулося. Але ні, вони ж квітли, вони ж мені все ж таки квітли. Повідрізаю, позабираю отакі всілякі залишки листочків. Якщо десь присохло, я не можу забрати, почав псуватись листочок, я його теж заберу, зовсім той листочок, чи частину пластини листової. І все, і лишу оцю всю зелену масу. Бо нема сенсу зараз, я так бачу, обрізати, що ти тут обріжеш. Ну, минулорічні оці обріжеш, але весною все одно ж треба буде після зимівлі перевіряти, як воно перезимувало, і якісь там занадто слабкі вирізати, тобто лишити все ж таки оці молоді, вони дуже грубі, гарні. А оце от воно досить тоненьке, і воно швидше за все буде при землі там лежати, і, ну, яке там при землі <laughs> квітування чи не дуже гарний вигляд. Тому, та, тому я просто вирішила, що не буду робити подвійну роботу фактично, а просто зроблю по мінімуму. Прибираю те, що відквітло, а вже весною, після зимівлі, по результатах зимівлі буде видно, що я маю далі робити з тим сортом. Ось так, цікаво, як ви робите з, однорі... з, з квітами, з сортами, точніше, троянд, які квітнуть один раз, який ваш підхід і чому. Буду вдячна вам за коментарі і інформацію. А це Falstaff. Просто він тут поруч, прямо біля Tuscany Superb, і він мені вже відцвітає. Так, оце я вже фактично ніж. Там є два пупляхи внижче. Зараз просто ввечері гарний колір, хоч бери і окремо ще знімай про неї. А що тут дві квітки? <laughs> Тому так. Дякую вам. Чекатиму на ваші коментарі, поради, підказки. Всім до наступних відео і па-па!